Хочу подякувати підписникам каналу "Мій Світ" за допомогу у придбанні автомобілів. Слава Україні!
Яснобачення через серце. Я відчуваю все, що відбувається.
Що цікавого тобі показали?
Справді, це дійсно таке може бути. В 26-му році це зміниться. Настільки будуть гарними, приємними.
Що ж чекає на них?
Росія, вона вже на даний момент ні жива, ні мертва. Однорідне болото. Біда, біда.
Біда, біда, щось таке глобальне буде траплятися, може бути навіть війна.
Ти сказала тільки що слово війна, і мене просто почало мурашити всю. Явно хочуть бути лідерами Всесвіту.
Як Європа себе буде почувати у 26-му?
В цьому протистоянні Європа – це як кролик.
Хто зупинить кривавого диктатора?
Я бачу плісняву і гній. Стоять крапельниці, біля цього ліжка стоїть і чекає ангел смерті.
26-й рік для усієї планети відкриває новий дев'ятилітній цикл. Та попри спільний старт, для кожного цей рік відкривається по-різному. Отже, рік один для всіх, але маршрут у ньому різний. Індивідуальна енергія особистого року працює як навігація. Вона показує, що саме для вас час починати, а що саме краще залишити позаду. Що конкретно ви маєте реалізувати у своєму особистому році нового планетарного дев'ятилітнього циклу, щоб вмикнути свою найвищу долю? Цікаво? Тоді приходьте на практикум «Мій найкращий рік». Там, окрім медитативних гармонізаторів, які впливають на кожну сферу людського життя, я поділилася своїми особистими секретами, які допомагають мені обирати найкращий сценарій мого життя. Усі деталі у моєму телеграм-каналі, посилання на який я залишаю в описі до цього відео.
Мій світ перший метафізичний.
Друзі, сьогодні у нас в гостях ясновидиця, яка отримала унікальний доступ до інформації про майбутнє світу, України, про долю війни на десятки років вперед. І тепер готова її розкрити. За словами нашої гості, її дар не обмежується лише передбаченнями. Вона є цілителькою, грандмайстер рейки та майстерно використовує гармонізуючу силу звуку у своїх практиках. І може багато що цікавого нам про це розказати. Хто, до речі, не бачив попередній наш ефір, ми говорили там про силу звуку, про герци, які впливають на нас, як вони впливають, про різні цікаві нюанси, як нас дурять з приводу теми герців. Хто ще не чув, подивіться, будь ласка, попередній ефір. А зараз ми даємо слово Іриночці. Вітаю тебе. Дякую, що ти з нами сьогодні.
Вітаю, Оксана, вітаю глядачі. Мені дуже-дуже приємно тут знаходитись і сяяти для вас, тому що я просто, знаєте, от вже наповнена світлом, і я вже просто З нетерплячкою хочу передати це світло вам, цю любов і ці знання, цю інформацію, яку я вже для вас підготувала.
Так, друзі, і ми перед тим, як зустрітися, виявили, що ми дуже схожі з нашим одягом, кольором одягу, і навіть про це не домовлялися, причому в останню мить обидвоє передумали вдягати ту річ, яку собі приготували до ефіру. Дуже цікаво. Значить, нам цей колір сьогодні дуже важливий, необхідний для наших глядачів. Отже, починаємо із твоїх пророцтв особистих видінь, що цікавого тобі показали, поки ми не бачились.
В мене були такі дуже-дуже цікаві речі. Справді, це дійсно таке може бути. Ось, ну, просто сама з таким подивом споглядала ті картинки, які до мене приходили.
Дала завдання нашій чарівній гості посканувати це майбутнє, що чекає на Україну у 26-му, Росію та й весь світ. І зараз ми її уважно слухаємо.
Що стосується України, це таке, ну, нам найближче, найрідніше. Коли я знаходжуся в потоковому стані, коли я повністю якби анулюю свою свідомість, свої думки і розчиняюся в просторі, розчиняюся в потоці, то може бути, знаєте, все, що завгодно. І я побачила дуже таку цікаву картину, тому що я все відчуваю і бачу через енергії. От в мене людина – це енергія, в мене там країна – це енергія, в мене вся земля – це енергія. Вони бувають настільки різними, і от я через своє серце, це називається яснобачення через серце, я відчуваю все, що відбувається. І от я закрила очі, запитую, що ж буде для України такого цінного в 26-му році. І я бачу, як над нашою державою, над нашими всіма територіями літає така золота-золота феєчка, яка несе добро, несе благість на всю державу. Але вона одна поки що. Вона через себе пропускає ці потоки сяйва, потоки життєвої золотої такої енергії і направляє на щось одне, потім полетіла на щось інше. І так по всій території України вона допомагає як може. І це буде змінюватись. В 26-му році це зміниться. Таких феєчок буде багато на нашу державу, Десь орієнтовно, по відчуттям, це поки що на зараз, от зараз там грудень у нас, да, і на зараз я бачу такий сценарій найтакий ефективніший, що десь у травні починає змінюватись оця сама енергетична структура нашої країни. Ніби, знаєте, от прориває як лавину, як, ну це такий потік просто потужної, просто життєвої енергії, сяйва, сили, от енергетичної сили, яка розливається і окутує всю нашу країну. Будуть відбуватися якісь події дуже класні, дуже яскраві для України, починаючи десь з травня. Настільки будуть гарними, приємними для всіх, мені здається, що ми це одразу помітимо, ми одразу це відчуємо, що от пішла якась нова хвиля, нова енергія, у всіх все буде змінюватись.
Тепер переходимо до теми Росії, що ж чекає на них.
Угу. Росія зовсім інша по енергіям, звісно. Вона вже, знаєте, вона вже на даний момент ні жива, ні мертва. От коли я питаю, що буде відбуватися з Росією, і от я бачу просто якесь таке болото. Воно сіре, воно не живе, там трошечки ніби щось ще колихається, але це просто таке однорідне болото. Воно тихе, воно ніяке. І я думаю, що це основний посил, в принципі, те, чого хоче досягти зараз їх влада. Чому я так вважаю? Тому що коли ось така ситуація в країні, в принципі, то такими людьми, такою країною, коли вже вони там лапки всі склали і вже нічого ніхто не хоче, дуже добре управляти і дуже добре вирішувати свої якісь питання, тому що немає сил ні в кого з представників, там хоч, може, десь щось, може, в когось і є осяяння, вже всі виїхали звідти, в кого ці осяяння є. І та маса людей, яка залишилася там, вони взагалі не здатні нічого змінювати в цьому житті, в житті самої Росії, і аби якось покращувати свій стан і якось впливати на рішення влади.
Тому там дуже все складно. Біда-біда.
Біда, біда. Так, кривавий диктатор нещодавно вийшов в ефір і там такого понаговорював, що язик не повертається це процитувати. До речі, про те, хто зупинить кривавого диктатора і чи змінить він свою позицію, погодиться на мирні переговори у 26-му, трошечки пізніше поговоримо. У нас ще залишається тема світ у 26-му році, адже цей рік він дуже потужний, дуже сильний, і світ на грані, знаєш, такої великої кризи, і всі пророкують, і ясновидці, і політики, щось таке глобальне буде траплятися, і в тому числі може бути навіть війна.
Ти сказала тільки що слово «війна», і мене просто почало мурашити всю. Тому я думаю, що це, в принципі, сценарій, який дійсно можливий. Я не буду казати на 100%, звісно, це якби можуть скластися обставини, і будемо молитися, щоб склалися обставини якось іншим чином, тому що ми знаємо, що це таке, проходили, проходимо, і я нікому взагалі не бажаю в світі повторів чи чогось хоча б схожого на нашу ситуацію. Але що я бачила сама, також на тонкому плані, мені йде з однієї сторони Китай, його лідер, його еліта. Вони такі, як кобра. От просто в такому образі, який з отрутою за пазухою щось постійно держать. В них те, що намальовано на обличчя, оце їх рівне обличчя, на якому немає ні емоцій, нічого взагалі. Це просто маска, яку вони вже давним-давно навчилися тримати. Всередині там просто вирує настільки багато страстей, настільки вони йдуть до своєї цілі. От вони просто дуже класні гравці в шахи. І вони дивляться дуже-дуже на багато різноманітних ходів, управляють всім, до чого тільки дотягуються їх щупальця. І вони таким чином управляють півсвітом і вже досягають своєї мети різними там чинниками, різними факторами, але вони явно хочуть бути лідерами Всесвіту. З іншого боку, така ж сила – це Америка. І от ми будемо явно бачити оце протистояння. Тобто дві півкулі, два лідера, які будуть всіма способами намагатися утримувати першість у світі. І це буде просто так брудно. Ми всі будемо бачити їх обличчя вже. Тому в цьому кривавому такому замісі може бути все, що завгодно.
Але от оці дві сили, вони не здадуться, поки одна з них не паде.
До 31 грудня купуйте будь-яку золоту прикрасу у крамниці «Мій світ» та отримуйте шанс виграти унікальний подарунок – золоту прикрасу монету на вибір. Умова проста. Купуєте прикрасу, автоматично берете участь у розіграші. Він відбудеться у перші дні січня 2026 року.
Натискайте посилання в описі до відео. Мій світ перший метафізичний.
Як Європа себе буде почувати у 26-му?
Напружено. Знаєте, в цьому протистоянні Європа – це як кролик. Затаїться і буде вичікувати. Яскравих подій я не бачу, ну, от, серед Європи. Я думаю, що щось буде в Азії, в Європі більш-менш тихо. Вони будуть боятись, але це їм дасть якийсь шанс хоча б на те, щоб нічого з ними не трапилось. Тобто оця боязнь їх трошечки буде рятувати від того, щоб... Тобто не висовуватись, це зараз буде для них гарним рішенням.
Кривавий диктатор не полізе в Європу з війною у 26-му році?
Ну, він це робить вже. Є свідчення про те, що він вже щось витворяє і вже щось хоче трошечки показати, на що він здатен. Це як колись і в нашій країні також відбувалося. Да? Ми довго не хотіли помічати цього. Якихось яскравих подій я не бачу. От прям, що якесь активне протистояння, активне втручання, такого я не бачу. Будуть закулісні ось такі маневри, але так, щоб прям відкритим вогнем, такого не буде.
Отже, переходимо до найважливішої теми – хто зупинить кривавого диктатора? Бо на даний момент ми бачимо, що його ніхто не може зупинити, ніхто на нього не впливає, і всі його виступи, які відбуваються дуже часто, говорять про те, що він сам зупинятися не має наміру.
Я бачу плісняву і гній. От там немає людини, там немає якогось окремого менталу, окремої душі. От це вже просто така маса, яка сама себе потихеньку з'їдає. Я бачу, як, знаєте, от коли вже щось вже померло, але воно ще дуже довго воняє.
Оце от якраз про цю історію. Тобто для того, щоб його хтось зупинив, ну так, зі сторони я такого не бачу, що от прийшов там хтось шашкою помахав і все. Я бачу, що він сам себе з'їсть просто. От цей процес вже давним-давно запущений, і те, що він вже майже витягнув всі соки з країни, говорить про те, що йому вже недовго залишилося. Оцьому, ну, це створіння, це не будемо говорити диктатор там, чи, тому що там немає однієї людини. Там є сутність, там є егрегор, там є декілька осіб. Але це все буде припиняти свою дію під своїм же ж розкладом. Ну, тобто вони самі просто самі себе знищать врешті-решт. Тому тільки треба зачекати. Я думаю, що чекати вже не так довго залишилося.
Чи змінить Путін свою позицію і погодиться на мирні переговори у 26-му році? Нормальні мирні переговори, не такі, що я сказав, от буде так, як я хочу, а ви собі робіть, що хочете, а нормальні, з діалогом, з вислуховуванням позиції України і не з бажанням все забрати просто так, що не може завоювати вже скільки років.
Я знала, <laughs> що мені щось підказувало, що мені знадобиться маятник в цьому діалогі. <laughs> Це дуже класний інструмент, в мене ось такий. Це схоже щось по енергіям, як таро, але можна отримати відповідь або так, або ні. І я думаю, що на таке питання ми можемо якраз спитати у маятника. Я прошу не повторювати вдома, тому що маятник – це дуже такий інструмент привереда, який має бути в чистому каналі. Всі маятники говорять по-різному. Тобто, якщо в мене він буде говорити по одному, і ви будете думати, що всі маятники саме так відповідають, то ні. Тому я зараз запитаю
Перш ніж питати, скажи, в тебе там малахіт, так?
саме це питання. Так, так, малахіт. Так, я багато перепробувала, насправді, в мене багато було маятників, і треба теж підібрати саме свій інструмент. Я в цьому саме маятнику не сумніваюся, тому що ми з ним просто сконектились дуже-дуже класно, і тому я йому довіряю.
Ще таке питання. Через маятник можна взаємодіяти з будь-ким і будь-чим. Можна, наприклад, своїм вищим я, можна з різними істотами, там, духами, сутностями, егрегорами. Коли ти задаєш запитання зараз, то з ким ти спілкуєшся?
Я спілкуюся з джерелом безпосередньо, з нашим абсолютом. Тобто в мене немає, я знаю просто, що є люди, які, наприклад, звертаються до своїх інопланетних, наприклад, помічників, які їх ведуть по життю. Я знаю, що хтось так звертається до сутностей, я знаю, що хтось звертається до землі. Ну, я не знаю, хтось може просто не знати, що робити, і як це все відбувається. Я завжди напряму питаю. Тобто я одразу відкриваю портал до джерела всіх знань, також до хронік Акаші Землі. Тобто в мене один канал – це хроніки Акаші Землі, наша матінка Земля, інший – це Абсолют. І от в цьому потоці я зчитую всю інформацію. Тому
Прекрасно. Тому зараз задаємо запитання. Отже, чи змінить Путін свою позицію і чи будуть мирні переговори у 26-му році?
так, чи будуть адекватні мирні переговори між Україною і Росією в 26-му році? Ну, як бачиш, дуже-дуже сильно хитається маятник, чи вам не видно?
Ти знаєш, нам видно тільки ланцюжок, але ми вже розуміємо, що він в тебе, яка траєкторія його, <laughs> здогадуємося. Я розумію, ти піднімеш руку вгору, це буде незручно, бо нема опори, і ти не зможеш так дивитися.
Маятник відповідає, що ні. От прям дуже сильно хитає головою, ні. Не буде таких переговорів. Я думаю, ні, в 26-му, можливо, і ні в якому році.
Так, можливо, і ніколи, тому що з ним говорити взагалі неможливо. А може він згниє до того часу, слухай, і будуть переговори. Але слухай, ні, ти знаєш, ти задала питання про Росію, а не про Путіна. Я згадую, перемотуємо назад, про переговори між Україною і Росією.
Так,
Маятник – це добре, але він не дає тобі історії і не дає тобі картинок. Він може так, ні відповідати. Бо, наприклад, наступне моє запитання, які фактори впливають на це рішення, чому так або чому ні? Чи в тебе приходить у вигляді ідей і картинок інформація на наступне моє запитання?
я про це питання, мені прям хотілося от, ну, тут можна відповісти так чи ні. Які фактори? В мене дуже багато цікавого. Коли я задаю питання, що таке взагалі Путін і взагалі, як він впливає зараз на становище своєї країни і взагалі всього такого, тому що я не відчуваю взагалі енергії людини там, от її там нема. І коли я почала шукати в тонкому просторі, хто ж такий Путін, то я побачила постіль, на ньому лежить дуже-дуже хвора людина, стоять крапельниці, і біля цього ліжка стоїть і чекає ангел смерті. І оце був і Путін.
І коли я дивлюсь в цій кімнаті, що відбувається, я запитала, чи потрібна моя допомога в супроводі на той світ? І відчуття, ну, можна задавати, да, питання такі не як маятнику, а в тонкому плані. Відповідь була так. Що я зробила? Йому не вистачало десь якісь канати, якісь нитки, щось таке потрібно було просто перерубати для того, щоб він вже пішов на той світ. Це було в майбутньому, або це було в той момент, коли я це робила, я не можу сказати. Там, на жаль, на стіні не висіло календарика з датою. Але те, що Путіна вже як такого немає, сильної цієї людини, там, лідера однозначного, який в одиночку це все буде провертати, це точно. І наступне, що я зробила, якщо це не Путін, ну от, якщо немає такої людини, тому що ми скрізь бачимо високого, от, наприклад, я колись бачила якесь відео, де вони разом з Трампом, ми знаємо, яка висока людина, да? І Путін там не набагато нижчий, хоча ми всі знаємо, що Путін дуже низького зросту. Тому я роблю висновки, що двійників дуже багато. І в мене є ще одна особливість. Коли, наприклад, я ж дуже активно, дуже полюбляю, дуже люблю і дуже моя місія взагалі, щоб у кожної родини була вдома співоча чаша, тому що вона підіймає вібрації, ну, там багато можна всього розповідати, але коли до мене звертаються за допомогою у виборі чаші, тому що не завжди людина сама може собі обрати. І от люди кажуть, ну ви ж знаєте, яка мені краще за все підійде. І от я просто можу сканувати, і одна чаша буде світитися. І це 100% потрапляння завжди. От прям я бачу, яка чаша людини підійде. Тут я зробила те саме. Я запитала, так все ж таки, а хто ж, якщо це не Путін, то хто, в принципі, управляє всією країною? Хто цим всім завідує і на кого треба посилати всі наші прокляття? Відповідь була, що це Лавров. Я його прям дуже-дуже, він висвітився зі всього людства. Я його побачила дуже чітко, і ну, тут просто було осяяння таке, що, знаєте, а дійсно, от дійсно, Путіна нікого там, нікуди майже там не випускали там спочатку, його ніхто ніде не хотів бачити.
Він ніде не їздив на переговори, там його взагалі майже не було з початку війни, якщо згадати оцю всю історію, хронологію. Це зараз він вже почав проявлятися, але знову ж таки питаннячко, хто ця людина?
Ну, ти знаєш, тобі могли не показати навіть усіх, бо там така крупна банда, і більшість облич ніколи нам не показували. Ми не знаємо і не будемо знати, хто вони такі, але насправді вони керують, ліплять тих двійників, творять, клонують і пишуть ті всі сценарії. І вони, знаєш, якби вони хотіли закінчувати війну, вони би давно сказали, прибрали Путіна, зробили би його винним, покаялися і дали би іншого імператора. І інший сказав, я не такий, все нормально, Росія хороша, просто цей був придурок, а от ми вже стали нормальними, але такого не відбувається. Тобто ця вся контора, яка собі задумала війну, вона далі тримає свою позицію такою, яка вона була на початку і до війни.
І важливе ще уточнення, що, звісно, це така банда, це вже егрегор, це вже ось така сутність енергетична, дуже темна, але все ж таки в неї також є щось, те, що над нею керує, і те, що може все це зруйнувати. І тут цікавий момент. Я побачила, що Росія розчиняється, їй прийде кінець з іншого боку взагалі. Щупальця Китаю вже дуже-дуже глибоко і дуже-дуже далеко на території Росії, і саме вони керують оцими всіми процесами через оце угрупування. І Китаю вже дуже не буде скоро невигідно це вже далі продовжувати. Тому що вони вже досягли своєї мети, чи майже досягли. Вони майже вже опустошили всю територію Росії, вони вже майже все забрали, що хотіли забрати. І їм буде вже взагалі не цікаво, що буде далі відбуватися на території Росії з їхньою політикою, з їхньою владою. Тому вони це все так влаштують, що просто все це покинуть, і вже просто не буде такого якби накалу, і вже буде нецікаво це, ну, просто далі продовжувати війну буде Росії неможливо, тому що не буде в неї такої підпитки зі сторони Китаю.
Цікава фраза прозвучала: Росія розчиниться, можна сказати, розпадеться на молекули, і біда настигне зовсім з іншого боку, з того, з якого вона не чекає. Я тобі дуже дякую за сьогоднішню розмову. Це все було дуже цікаво. Будемо спостерігати, як будуть події розгортатися у 26-му році. І на завершення, знаєш, ти в нас звукотерапевт, а можливо, ти ще кольоротерапевт. І скажи мені, будь ласка, чому ми сьогодні в такому кольорі з'явилися в ефірі? Що він мав дати нашим глядачам? Як він буде впливати на всіх, хто нас дивиться?
Слухай, якщо ти згадаєш наш перший ефір, ми там теж були однаково одягнені.
Так. Ну, у мене таке часто буває з гостями, дуже часто.
Це дуже цікаво. Це наш, по-перше, з тобою конект. По-друге, от дивись, зараз не вистачає кольорів. Зараз не вистачає, ну, взагалі така дуже погода, вже хочеться свята. От, ну, погодься, наче за вікном таке щось сіре. Я взагалі з Миколаєва, там поряд Одеса, ми тут страждали без світла довго. І хочеться фарб, хочеться дати надію. От я сподіваюся, що ми з тобою дали надію на світле, яскраве майбутнє, на такі позитивні події, на гарний настрій всім нашим глядачам. Я вам дякую за ефір.
А я тобі дякую і на завершення нагадаю усім, якщо раптом ви заходите в інтернет і читаєте погані новини, слухаєте виступи Путіна і нервуєтеся, то треба переключитися. Одразу після цього отримали інформацію, зрозуміли, що в світі робиться, переходимо на канал «Мій Світ», вмикаємо найкраще пророцтво про Україну, приєднуємося до наших команд об 11:11 щодня або 22:22 і вже уявляємо себе у тій найкращій Україні, реалізованими. Вже все добре, вже ми будуємо процвітаючу Україну, і ми найкращі люди українці, які робимо своїми руками наше найкраще майбутнє. Дякую всім, хто завжди з нами, хто приєднується до усіх практик. Дякую тобі. На практикумі «Мій найкращий рік» ви зробите суперпростий розрахунок свого особистого року. Дізнаєтеся про вашу планету-покровителя максимальну кількість секретів, які навчать вас гармонізувати її та отримувати потужну підтримку. Отримаєте короткі відео та аудіоінструкції з усіма рекомендаціями і перейдете до практик, які міняють життя, в яких вас буде супроводжувати ваш улюблений, неймовірний, високовібраційний голос, ваше вище я та я зі своїми короткими аудіо та відеоінструкціями. Починайте активно творити своє майбутнє. Не чекайте, поки ваш шанс зникне. Усі деталі про мій найкращий рік у моєму телеграм-каналі, посилання на який я залишаю в описі до цього відео.